Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі
Кольорові сни!
У студії ведучій Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка. Малята, сьогодні ми з Людмилою Іванівною розповімо вам українську народну казочку, яка називається «Як соловейко чоловіка розуму навчив».
Отож, малята, слухайте. Одного разу спіймав чоловік соловейка та й хотів його з'їсти.
Не наїшся ти мною, чоловіче, відпусти мене, а я навчу тебе трьох істин, які тобі пригодяться в житті.
Чоловік послухав і сказав, що потім відпустить соловейка.
Соловейко й каже, ніколи не їж те, що тобі не годиться. По-друге, ніколи за тим не шкодуй, що вже втратив. І третє, не вір неможливому.
Чоловік послухав соловейка та й відпустив.
А Соловейко хотів перевірити чоловіка, чи зрозумів він його, та й каже, недобре ти зробив, що мене відпустив. Якби ти знав, який в мені скарб, у мене є дуже велика і цінна перлина. Якби ти її дістав, відразу богачем став би.
Ой, почувши це, чоловік зажурився, підскочив вгору, малята, і знову хотів спіймати соловейка.
А Соловейко й каже, бачу я, ти зовсім дурний, чоловіче, нічому ти не навчився. Пошкодував, що мене відпустив, повірив неможливому. Ну дивись, який я малий. Як в мені може бути велика-велика перлина? Як вона в мені такому малому поміститься? Ну ніяк. Та й полетів собі геть.
Отака, малята, цікава казочка. Намалюйте той фрагмент з неї, який вам сподобався найбільше. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Але, малята, ви не забули? Необхідно малювати фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки було дуже добре видно на екрані.
Переможець що дістане, Оленко?
А переможець отримає призики-сюрпризики від нашої передачі. Це іграшки, книжечки.
І в додачу ви отримаєте ще ось таку гарну книжкову закладку із атрибутом нашої передачі, фрагментами ваших улюблених казок. І нагадаємо домашнє завдання. Яку казочку ми сьогодні, Оленко, читали на початку нашої передачі, розповідали нашим телеглядачам?
Казочка називається «Як соловейко чоловіка розуму навчив».
Отож, малята, намалюйте нам фрагмент із цієї казочки, той, який вам сподобався найбільше. Переможець дістане призик-сюрпризик. І ще, малята, наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tysa1.tv
Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.